Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Отче наш, що на небі, Боже наша захороно, зверни свої очі на Христа Твого Сина, споглянь на Його рани, що їх отворила Його любов до нас, та послух Тобі, ними хотів Він бути нашим посередником і заступником у кожній нашій біді, знаним і незнаним, оплакуваним і позабутим, дай мир і вічний спокій, приписаним руїнам знищеним, знищених міст і сіл, тим, що полягли на полі бою, що спочили на дні моря, нехай Твоя пречиста кров спливе на їхні страждання, нехай очистить їхні душі та вчинить їх достойне бачити Твоє блаженне обличчя нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дивна я новина світу ся з'явила, ой, вставайте, українці, бо вже біла днина, ой, вставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, ми вам будем українську коляду співати. Ми вам будем українську коляду співати. Ти, старий козаче, Тебе сильний голос, скажи, скажи, чи ти знаєш України голос? Скажи, скажи, чи ти знаєш України голос? України голос, наше ті органи, сірий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана, сірий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана. Ой, засвіти свічку, постав на віконце, хай засяє наша доля, як яснеє сонце, хай засяє наша доля, як яснеє сонце.
Христос рождається. Дорога деканальна родино, щиро сердечно вітаємо вас з Різдвом Христовим. Бажаємо вам глибоко пережити різдвяну історію. Коли ми читаємо Євангеліє Різдва, то довідаємося, що ця подія несе з собою дуже багато випробувань. Щиро сердечно всіх вас, дорогі, запрошуємо по-новому пережити це Різдво. Адже ми його в цьому році відзначаємо в особливих умовах, в умовах повномасштабної війни. Вітаємо наших воїнів, воїнів з наших парафій, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Вітаємо волонтерів, капеланів, добродіїв. Також вітаю всіх наших священників, які в цей особливий час війни кожен по-своєму відгукнувся і став на поміч нашій українській армії і молитвою, і невтомною працею. Хай Бог щедро всім винагороджує, благословить, і ми віримо, що Христос, який народився, Він принесе мир і перемогу нашій батьківщині. Христос рождається!